Ситуація в Автономній Республіці Крим залишається вкрай напруженою. Територіальна цілісність, єдність і незалежність держави знаходяться під загрозою. Перебування російських військ на території автономії – це відкрите посягання на державний суверенітет України. У такий час кожен з нас відчуває відповідальність за долю держави. Я закликаю мешканців міста до спокою і ці напружені часи виваженість у вчинках і головне – не піддаватись провокації, не допускати розпалення міжнаціональної ворожнечі і внутрішнього протистояння. Сьогодні, як ніколи, нам важливо відчувати плече один одного. Тільки в єдності, згуртованості наша сила. Ми готові захищати кордони нашої держави, територіальну цілісність України. Сотні кіровоградців уже сьогодні звернулись до військового комісаріату, висловлюючи бажання бути добровольцями і в разі потреби боронити свою країну. В тому числі про свою готовність вступити до народного ополчення заявили депутати міської ради. Станемо спільно на захист української державності, незалежності та соборності України.